Усіх вітаю! Мене звати Станіслав Гуня. Вітаю вас на безкоштовному уроці по Etsy. Це буде по факту безкоштовний урок по виходу на міжнародний ринок, тому що я вже вісім років займаюся підприємницькою діяльністю і останні три з половиною роки продаю через Etsy і Shopify. Давайте трохи про себе розповім, щоб ви були зі мною більш знайомі і ми були з вами на одній такій хвилі. Вже вісім років займаюся саме одягом і зараз на сьогоднішній момент є співвласником бренду Gentleman. Ми за останні три роки продали в тридцять вісім країн світу наші костюми в клітинку Джентльмени. Також я займаюсь тим, що допомагаю українським брендам, українським товарам виходити на міжнародний ринок і робити класні, круті, стабільні продажі. У мене є агенція, ми ведемо проекти під ключ на Etsy. За останній рік я провів більше ста консультацій, п'ять потоків навчання, і тому дуже багато розбираюсь в різних нішах і те, як потрібно починати повністю з нуля з України і виходити на міжнародний ринок через Etsy і Shopify. Але так було не завжди, і хочу для того, щоб ми з вами були ще ближче і ви відчували, е, мій досвід, розуміли, хто я насправді і через що пройшов. Я хочу розповісти вам невелику історію, як все починалося. Все починалося у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Ми починали продавати одяг по дропу через таку мережу, як ВКонтакті. Можливо, ви пам'ятаєте цю мережу, можливо, теж продавали через групи. Ми продавали по дропу, брали на промі, перепродавали і все. І тоді я вперше відчув, як круто продавати і заробляти гроші на товарці. Чому? Тому що мені на тиждень батьки давали в гуртожиток двісті гривень всього на сім днів, і тут за три дні продажів ми отримали <laughs> чистого прибутку двісті гривень. Я тоді був неймовірно щасливий, я дуже сильно запам'ятав ці перші двісті гривень, тому що саме вони розпочали мій підприємницький шлях. Далі це були перші і останні гроші чистого заробітку цього першого бренду. Він називався BeFashion. Ось ви можете побачити різні фотографії з того часу. Далі я вирішив, що потрібно рухатись і хотілося заробляти грошей, і я поїхав на заробітки за кордон. Перше, це був В'єтнам, я працював в парку, заробив перший е, свій капітал. Там теж зміг побудувати бізнес, у нас були кафе для артистів прямо в горах. Це був дуже класний досвід саме з точки зору підприємницької діяльності. Ці всі гроші, які я заробив, я вирішив вкласти в бренд одягу наступний «Панда». Ми повністю не аналізувавши ринок, нічого взагалі не робивши, ми просто вирішили вкласти в партію мантій і сімейних піжам. І прогоріли. З мантіями ми ще більш-менш змогли не продавати, а з точки зору піжам три роки потім вони лежали у мене на балконі.
Далі я зрозумів, що в мене не виходить поки що стати класним підприємцем, якось стабільно на цьому заробляти, тому я вирішив їхати знову заробляти капітал і його вкладати в розвиток свого бізнесу. Ми поїхали в Китай, я працював повітряним гімнастом, і там теж був додатковий бізнес, пов'язаний з артистами. Ось, потім всі ці кошти, які я згенерував в Китаї, приїхав в Україну і знову вклав в бренд одягу для того, щоб розвиватись. І знову прогорів. У мене було дуже багато спроб, коли я прогорав. Це я вам зараз розповідаю невеличку хронологію. Було дуже багато різних спроб. Ми продавали і печиво колись, і продавали презервативи, і кавові апарати. Дуже багато різних бізнесів і спроб. Найголовніше тут посил для вас, якщо ти зараз на початку свого шляху, я хочу тобі дати ось цю мотивацію, що не потрібно зупинятися, треба рухатись вперед і сто відсотків вийде. Далі я зрозумів, що мені необхідно заробляти кошти. У мене вже тоді з'явилась наречена, і я зрозумів, що відповідальність вже на двох. І тоді я зрозумів, що мені потрібно йти працювати. На, на жаль, один місяць мого життя, це був серпень, я працював вантажником, я працював будівельником, я багато де підпрацьовував, і це був найжахливіший і одночасно найкращий час. Чому? Тому що я зрозумів, що я так жити точно не хочу. І після цього я вирішив, що будемо рухатись далі. Я пішов працювати в іншій сфері, в сферу маркетингу, і через півроку я повернувся за рахунок ковіду, за рахунок того, що з'явилися маски, думаю, ви пам'ятаєте це, я повернувся в швейний напрямок. З масками ми теж прогоріли, я, я, е, знову це був такий спад, але найголовніше, що тоді відбулося, що я згадав, що у мене були контакти виробників у Харкові, і що я мрію побудувати бренд, який буду продавати по всьому світу. І ось тоді, за рахунок мого партнера, за рахунок його ідеї, з'явився бренд «Джентльмен». Ми з першого місяця почали заробляти, продавати. Я через місяць купив свою першу автівку, потім ми зіграли за власні кошти весілля, потім купа різних мандрівок, дуже класне і яскраве життя. Це був тільки перший рік. Далі ми відкривали власне виробництво, продавали по всьому світу і розширяли наш бренд. І ось таким чином за три роки ми продали в тридцять вісім країн світу. Це коротенька історія для того, щоб ви більше зрозуміли, хто я і чому. Давайте тепер поговоримо, чому потрібно виходити на міжнародний ринок. Я усім рекомендую виходити на міжнародний ринок, навіть якщо у вас вже є потужний бренд і ви продаєте в Україні, вам теж потрібно виходити на міжнародний ринок. І якщо ви тільки починаєте, вам здається, що навіщо я зараз спочатку розберуся з українським маркетплейсом, з українським інстаграмом, і після того, як тут отримую рівень, буду переходити на міжнародний ринок. Насправді, методологія і дії майже однакові, і вкладень не потрібно. Зараз можна Etsy, маркетплейс Etsy, магазин зареєструвати з нуль вкладенням, тому що це безкоштовно і ви на органіці можете отримати перші продажі.
Так само, як на Пром або на Розетці, але тільки з іншими результатами і з іншим потенціалом. Чому саме міжнародний ринок? Я виділяю три основні причини. Перша причина – це об'єм ринку. Зараз на сьогоднішній момент, на жаль, платіжоспроможного населення в Україні десять, п'ятнадцять, можливо двадцять мільйонів людей. Тому що дуже багато людей виїхало, тому що дуже багато людей постраждало від е, війни. Населення США, тільки США, триста мільйонів людей. І ми можемо продавати в цілому в Канаду, Німеччину, по всьому світу. Тобто у нас дуже величезний об'єм ринку. Тільки вдумайтесь, за один місяць в середньому на маркетплейс Etsy заходить п'ятсот мільйонів людей. Я не хочу вам сказати, що ці п'ятсот мільйонів людей будуть вашими споживачами. Ні, це, звісно, це не успішний успіх, тут про факт, про конкретний досвід і про конкретні результати. Суть в тому, що навіть якщо один відсоток буде купувати у вас, це буде вже величезний, шалений об'єм продажів і заробітку. Друга причина – це можливості вашої потенційної цільової аудиторії. Скільки вони можуть витрачати, як вони можуть витрачати і з якою легкістю вони купують. Середня заробітна плата в Україні за дві тисячі двадцять третій рік за місяць триста вісімдесят доларів, а в США чотири з половиною тисячі доларів. Зрозуміло, там трохи дорожче життя, і за рахунок цього вони готові і легше ментально купувати за великі кошти. На прикладі мого бренду ми продаємо костюми по світу за двісті доларів. У нас українець не готовий купити за двісті доларів костюм. А заробітну плату в чотири з половиною тисячі доларів костюм, в принципі, за двісті доларів не також і величезна витрата. І третій, найголовніший пункт – це диверсифікація ризиків. Тому що, на жаль, війна показала, що тримати все в одному ринку дуже небезпечно. Деякі бізнеси злягли повністю і потрібно одразу диверсифікувати на різні ринки. Якщо, не дай Боже, десь щось трапиться в Канаді або в іншій країні, ми не прив'язуємось до конкретної країни. Ми можемо продавати по всьому світу. Тому диверсифікація – це дуже важлива історія, плюс заробіток в доларах. Тобто ви не прив'язуєтесь до валюти, ви будете продавати в одній найстабільнішій валюті світу. Для того, щоб вам було дійсно корисний цей безкоштовний урок, давайте трохи порівняємо, з чого краще почати, порівняємо канали продажу. Є три основні канали продажу – це Etsy, Shopify, Amazon. Це саме ті канали продажу, на яких ми з брендом Gentleman вийшли і почали продавати. Для себе виділяю три основні моменти, які необхідні нам з точки зору вкладень і з точки зору ресурсів для того, щоб вийти на ці канали збуту. Перше – це стартові вкладення, скільки потрібно фінансів, грошей. Друге, скільки потрібно часу, тому що дуже важливо, що час, він більш цінний, ніж гроші. І третє, Чи є можливість логістики з України? Давайте розбиратись. Etsy з шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року реєстрація безкоштовна. Тому вам безкоштовно з нульом нуль доларів вкладень можна виходити на цей маркетплейс. Якщо говорити про Shopify, дві складові витрат. Це сайт, створення сайту і це реклама. Тут може бути в залежності від ваших скілів, можете самостійно створити по шаблонам сайт і самостійно запустити. Мінімально це двісті доларів рекламного бюджету, з яким взагалі можна стартувати. Але зазвичай десь тисяча доларів для того, щоб можна було нормально протестити і зрозуміти, що буде працювати. Amazon. В моєму випадку це від п'яти тисяч доларів. Чому? Тому що на Amazon потрібно продавати через еф бі ей, це склади в Америці, і нам потрібно, е, витрачати на саме наш товар, собівартість його, доставка і збереження. В нашому випадку це вийшло п'ять тисяч доларів. Стосовно часу, щоб розібратись, на Etsy ми протягом воркшопу, у нас, у мене є формат воркшопу два дні, в цілому більш-менш з функціоналом розбираємось. Тобто за тиждень можна точно розібратися з Etsy. Shopify в моєму випадку виходить десь місяць. Ну і Amazon близько місяця, тому що ду-, більш складна структура. Третє питання – це логістика з України. Etsy, Shopify. Взагалі без питань, ми продаємо і відправляємо саме так. У нас ще додатково був склад в Польщі, можна це робити теж для додаткового покращення швидкості доставки ваших товарів. Якщо Amazon, то краще вивозити на склад. Із цього легше всього починати, якщо у вас немає ресурсів, саме з Etsy. Тому що без ресурсів, без вкладень, з легкістю розібратися, ви зможете чітко вийти і вже робити протягом перших тижнів, можливо місяця, ваші перші продажі і перші результати. Хочу показати вам приклади українських брендів, товарів, які продаються на міжнародному ринку через маркетплейс Etsy і які є результати. На прикладі мого бренду Gentleman більше двохсот тисяч доларів тільки за рахунок цього маркетплейсу. При цьому одяг – це не найкраща категорія, з якої потрібно виходити на маркетплейс Etsy. Є свої нюанси, потрібно, щоб був персоналізований або унікальні розміри, або індивідуальний пошив, або якісь унікальні прикольні дизайни. Як вийшла у нас клітинка, саме за формат клітинки і цього дизайну у нас були і є продажі. Приклад, е, другий. Дитячі іграшки. сорок п'ять мільйонів доларів плюс вже зробили на маркетплейс Etsy. Думаю, ви знаєте бренд Enjoy the Wood, дерев'яні карти світу. Вони зробили вже більше ста тисяч продажів на Etsy і більше десяти мільйонів доларів. Про що це каже? Про можливість. Я буду чесний з вами. Я розумію, що ну, навіть один відсоток, якщо з вас зробить надпотужний проєкт і зробить величезні результати, то це вже буде успіх.
Я дам вам функціонал і як робити стабільно продажі і заробляти в доларах. Зрозуміло, що це приклади успішні, вони один на сто або навіть на тисячу і на десять тисяч. Але найголовніше, що це приклади українських брендів, українських підприємців, такі як ми з вами. І що якщо ви також будете робити, діяти стабільно, у вас теж є шанс отримати такі результати. Давайте розберемось, з чого почати. Перше, вам потрібно зареєструватися на маркетплейсі Etsy. Реєструємось через платіжну систему Payoneer. Все доступно на валютну карту або на валютний рахунок ФОПу, або на ТОВ, можете різні варіанти. Тут краще проконсультуватися у вашого бухгалтера. Друге, вам потрібно проаналізувати конкурентів, проаналізувати товари. Чи буде продаватися саме ваш товар? Дуже важливо, що Etsy – це американський handmade marketplace. Вам потрібно в ваших товарах або в товарах, які ви хочете продавати, знайти щось унікальне, персоналізоване і максимально ручної роботи. Якщо ваш товар буде відповідати таким критеріям, то я раджу вам виходити на Etsy. Якщо ні, то спробуйте пошукати в асортименті або спробуйте подати так товар, щоб він виглядав, що його не можна купити просто в звичайному магазині в торговельному центрі. Третє. Створюємо магазин і публікуємо, тестимо. Як правильно все це робити, аналізувати конкурентів, як підбирати ключові слова, що саме впливає, все це ми розбираємо на моїх навчальних програмах. Якщо ти зрозумів, що міжнародний ринок для тебе, що тобі хочеться вийти на нього, продавати по всьому світу і заробляти в доларах, мати величезний потенціал і об'єм ринку, то запрошую тебе скористатися моїми послугами. У мене є онлайн-курс, де я зібрав топових спеціалістів по Etsy, я Shopify, по аналізу постачальників і товарів, дуже класні спеціалісти по Google рекламі, Facebook рекламі. Далі у нас є воркшоп, це формат офлайну, де ми з вами сідаємо з ноутбуками і в форматі практикуму розбираємося повністю, як оформити магазин, як опублікувати перші десять товарів, як правильно все зареєструвати, як відправляти, і розбираємо усе в форматі практикуму. І третій формат – це ведення проєктів. Ми можемо взяти твій товар, твій бренд і вивести під ключ на міжнародний ринок через Etsy. У мене команда спеціалістів, яка допомагає і робить стабільні результати. Щоб правильно обрати, як взаємодіяти, особисто я буду відбирати вас, щоб я зрозумів, де яка конкретна послуга може надати вам більше бажаного результату. Заповнюй анкету в описі для того, щоб ми з тобою зв'язались.